Всім доброго дня! Вітаємо у нас на каналі. Давно вже не було нових машинок. Ось для вас маємо Peugeot 308 в кузові універсал, 2015 рік, двигун 1.6 дизель 88 кВт, 120 коней в поєднанні з ручною коробкою передач. Машинка приїхала з Нідерландів, вже розмитнена та сертифікована на дуже гарній комплектації, що доволі рідко попадається. Машинка вся в рідній фарбі, пробіг 245 тисяч оригінальний підтверджений, літня резина 23-го року. Машинка просто стан нового автомобіля, без перебільшень. На дуже гарній комплектації. У нас легкосплавні диски, хром-пакет на вікнах, релінги, панорамний дах, вся електрика, вже ось такі сидіння, що доволі рідко буває. Пробіг оригінальний підтверджений, мультикермо. У нас вже ось така навігація під склом, панорама на весь дах. Тут ось так виглядає. Дуже великий багажник. За третього Мегана багажник більший. Ви часто питаєте, що краще купити Peugeot 308 чи третій Меган. Тому, як скажу від себе, краще купити Peugeot, трішки, можливо, буде дорожче, але як ніяк вже буде рік свіжіший. Машинка вже гарніше виглядає, двигун кращий, кузов кращий, все краще. У нас машинка в рідній фарбі, на гарній комплектації, передні, задні парктроніки, камера заднього виду, панорама, салон вже більш гарніший. Так, дах 91 мікрон, крило 88, 113, тут 100, 102, 100, 103. Тут також все рідне. Тут також. У нас кришка багажника і два бампера пластмаса, як у всіх. Так, я вам ще хочу показати, як вона ще виглядає всередині.
Дивіться, яка у нас приборна панель. Ось таке кермо. У нас загружається мультимедіа. У нас присутня навігація. Загружається ще. Ось так воно виглядає. Дивіться, в якому стані ручка. Панорама. У нас, до речі, панорама закривається, шторка є. Дивіться, у нас навігація присутня, вся мультимедіа. До речі, є також датчики тиску шин. Дивіться, яка у нас якість камери, як в айфоні 15. До речі, панорамка у нас закривається шторкою. Все працює. Ось така в нас є Peugeot в наявності. Я вже це вже вам показував. Отже, 15 рік, двигун 1.6 дизель, 88 кВт, нова гума 23-го року, пробіг 245 тисяч. Машинка вже розмитнена та сертифікована. Машинка знаходиться в місті Рівне. Ціна 10500 доларів. Можливий невеличкий торг біля автомобіля. Все, тому дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро ще буде дуже багато свіжих авто в наявності.